Ця історія шокувала всю країну. В тихому містечку Дубні на Рівненщині тернопільський прокурор Ігор Чайка розстрілює власного батька та мачуху. Жінка помирає одразу, а Чайку-старшого у вкрай тяжкому стані швидка доправляє до лікарні. Кулі прошили йому груди та шлунок.
Я ще не бачив за 30 років роботи правоохоронних органів такого жорстокого, нахабного вбивства, розстрілу працівниками прокуратури, а в частності моїм сином, моєї сім'ї. Дружина моя загинула.
Уже в лікарні важко поранений Чайка заявляє: кривавий розстріл – справа рук його сина Ігоря Чайки.
Я, пропрацювавши в міліції 30 років в оперативних службах, знав, що тільки одним випадком можна погасити злочинця, це скочив йому, вчепився на коліно і звалив його з ніг. Він ще стріляв по мені, але вже безприцільно і мазав.
Це останнє інтерв'ю записане з В'ячеславом Чайкою. За кілька тижнів він помирає. Поранення виявилися надто тяжкими. Тим часом його син, який працює в прокуратурі Тернопільської області, добровільно здається своїм колегам з Рівненщини і одразу стає головним підозрюваним. Уже на суді щодо арешту Ігор Чайка заявляє, винним себе не вважає.
Триває досудове розслідування. Свою правоту я докажу про те, що я невинний в рамках закону. Все.
Тож що стало причиною кривавого розстрілу, який в одну мить перевернув життя родини догори дригом? Сусіди розповідають, Чайка-старший намагався усіляко зіпсувати сину прокурорську кар'єру і скаржився на нього в різні інстанції. А причиною всьому стала майнова суперечка. Колись рідні люди стали лютими ворогами, бо ніяк не могли поділити спільний будинок.
За майно ці всі були конфлікти. Але Ігор вже доросла людина, в нього своя сім'я, я не думаю, що він був там дуже зацікавлений. Звичайно, він, мабуть, був за свою маму, того що батько, я думаю, себе він як офіцер, полковник чи підполковник міліції, юрист, він не дуже себе гарно вів, можна сказати, да, навіть неадекватно по отношенню до жінки. Виганяти її з хати.
За розслідування цієї сімейної драми із трагічним фіналом взялася прокуратура Рівненської області. Чайка-молодший від початку наполягає на версії про самозахист. Але якщо прокурор захищався, то чому втік з місця розстрілу? І головне, де пістолет, з якого він стріляв? Слідчим убивця заявив, що зброю банально загубив через шок від пережитого. Аби з'ясувати, чи це правда, прокуратура призначила десятки експертиз. І ось нарешті є результати.
Понад 30 судових експертиз – це і судово-імунологічні експертизи, медико-криміналістичні, і дактилоскопічні, і експертизи по продуктах пострілу, судово-балістичні, тобто весь комплекс експертиз. Станом на даний час отримано висновки порядка 28 експертиз.
Деталі лише після того, як ознайомиться підозрюваний, та, як стало відомо надзвичайним новинам, перекваліфіковувати справу на вбивство з необережності чи то перевищення меж необхідної самооборони слідчі не збираються. Тож версія про самозахист, схоже, зазнає краху. А поки Ігор Чайка під домашнім арештом і може навіть скористатися шансом утекти від правосуддя. Однак у прокуратурі такий сценарій вважають малоймовірним.
Ухвалою суду про застосування домашнього арешту в подальшому і продовження було на підозрюваного покладено ряд процесуальних обов'язків. Станом на даний час він їх не порушував, тобто до органу досудового розслідування для проведення слідчих дій з'являється, тобто випадків порушення цих процесуальних обов'язків не було.
Постати перед судом Ігор Чайка може вже за кілька тижнів. Обвинувальний акт слідчий підпише, щойно пройдуть результати останніх експертиз. Тернопільському прокурору за вбивство двох людей загрожує 15 років в'язниці або ж навіть довічний термін.